Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali I F. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами муфта підсилювача керма та мастило для її встановлення. Встановлюється ця муфта на автомобілях марки Hyundai та KIA, таких як ай тридцять, Elantra, Ceed, Cerato, Optima Rio, Sorento, Sportage. Оригінальний номер п'ятсот шістдесят три сто п'ятдесят два К три нуль. Муфта встановлюється на двигун, який керує електропідсилювачем та з'єднується з рульовою колоною. Муфта часто виходить з ладу, це є заводський брак цих автомобілів. Для заміни муфти потрібно провести кропітку роботу. Ознайомтеся з інформацією в Гуглі чи в відео перед тим, як почнете її міняти. Оригінальний заводський номер у нашому каталозі D F сімнадцять сто дев'яносто один. Завжди є в наявності у потрібній кількості. Якість гарантуємо.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.